О, така картина, друзі, і в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою, і жінкам там нав'язали, що щось може должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть і не патріархат, нам там надав. Оця вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки. У нас усіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них. Бачите, в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть, в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І отака от історія. І що я хочу цим цим Всім хочу вам сказати, треба нам максимально моритися всім. Шукати компроміси в підході один до одного. От моє послання вам. нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, забабки, тачки. Багато жис і так далі, бо ми втратили всю людяність і все понімання людських відносин один з одним і один одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, реб'ят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, до -то. -то вдійде, може до когось, чуток дійде, дойде, може.